Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars.
Строительство.
Спершу трохи оглянемось, мапа тісна, вороги прям поруч, мабуть, мапа розрахована на швидкий бій.
Строительство завершено. Доступны новые постройки. Строительство.
Найближчого сусіда винесемо швидко.
Строительство завершено. Доступны новые постройки.
Направимо йому передовий штурм отряд піхоти, а слідом підуть інженери, щоб захватити його пункт прийняття рішень.
Строительство завершено.
Я слушаю. Люблю свою работу. Братство.
Загалом не дуже зручна мапа, як на мене, та і я далеко не профі у стратегіях.
Постройка захвачена. Строительство. Противник побежден.
Чем могу помочь?
Постройка захвачена.
По стандарту вибираю супротивників воїтелі з випадковим стилем штучного інтелекту.
Обнаружена база противника. Объект атакуют.
Щодо самої мапи не знаю, як це налаштовано, але поля Тіберіуму майже невичерпні, тобто можна купу заводів поставити і купатися як Скрудж Макдак у прибутках, а поля Тіберіуму не вичерпуються.
А ну выше головы!
Розібравшись з неприємними сусідами, зібравши своє військо, звісно що підем добивати тих, хто ще живий. Стіна має три проходи ворота. Ну, то через них і увірвемось, до кожних воріт піде окрема частина військ.
Принято.
З ресурсами проблем немає, сусідів виніс, війська йдуть нести перемогу.
Братство верит мне.
Обнаружена база противника. Постройка захвачена.
Скачаний мною на просторах інтернету пак мап у кількості більше 700 мап від 2 до 8 гравців. Мапи, які мають баги, вилітають, крашаться, я просто видаляю, бо користування ними не має сенсу.
Объект потерян.
Транспорт.
Отже, у підсумку, ця конкретна мапа тісна, але з нескінченними ресурсами Тіберію.
Повышение. Объект атакуют. Противник побежден.
Дякую за перегляд, підписуйтесь, підтримуйте і діліться цим відео. На все добре!